Востаннє в цьому році посмакувати куті та пощедрувати можна ввечері вісімнадцятого січня. У більшості регіонів України святу вечерю в цей день називають ще й голодною кутею.
Вечора, коли властиво та дохристиянська традиція українського народу поєдналася з повнотою християнської традиції, коли за столом знову збирається родина, коли знову колядується, щедрується, розділяється той радісний різдвяний час, і також ділимося пережиттям величної події Богоявлення Господа Бога в часі хрещення в ріці Йордані.
Як і на перший святвечір, вісімнадцятого січня роблять кутю. Ті, хто сповна дотримується традицій, готують дванадцять пісних страв. Попередньо набирають освяченої в церкві води для вечері.
Водичку, кутю, всі, ну як, пісні страви готуємо, голубці там, вареники.
А з ким сьогоднішній вечір, завтрашнє свято відзначаєте?
Ну, то в колі родини, рідні. Родинне свято взагалі-то.
Традиційно готуємо кутю, звичайно. Має бути що там, голубці, часник, гриби. Та як і завжди все робиться. Жирна риба обов'язково. Так, гриби я сказав вже. Ну, ми рахуємо так, як на святий вечір, дванадцять страв, як там буде, часник обов'язково першим йде.
От зараз ми стоїмо, щоб набрати свяченої води і вже її використовуючи, приготувати святу вечерю, аби зібратися всією родиною, побажати один другому духовного насамперед здоров'я і щоби дочекати щасливого здоров'я до наступного цього свята Богоявління. Завтра ми підемо також на богослуження і будемо святкувати в колі своєї родини, ближчої, дальшої, аби все було добре під Божим благословенням.
Наступного після святвечора дня християни відзначають останнє свято новорічно-різдвяного циклу – Хрещення Господнє. У народі його називають Йордана або Водохреща. В цей день у дорослому віці Ісус охрестився в річці Йордан. Там же Христос почув голос Бога та прийняв Святий Дух в образі голуба. Звідси ще одна назва свята – Богоявлення. У цей день як освячена в церкві вода, так і будь-яка інша вважається священною.
Господь Бог наділяє своїм благословенням і освяченням, щоб ми, коли споживаємо, причащаємося цією водою в ці дні, коли ми окроплюємо наші домівки, коли запрошуємо священників з йорданським благословенням до наших домів, щоб ми також сприймали цю воду як благодатне очищення нашої душі, як наш добрий намір змити наші гріхи, як наш добрий намір покаятися, навернутися і жити щирим, побожним християнським життям.
У народі вірять, що лопатий сніг на Водохреща до врожаю. Якщо погода похмура, буде вдосталь хліба, а якщо на Йордана припав повний місяць, слід чекати великої води.